Івано-Франківщина – одна з п'яти областей, де за фінансової підтримки уряду Німеччини буде зведено житло для людей, які втратили свої домівки через війну. 200 соціальних квартир зведуть у Коломиї. Офіційний меморандум про реалізацію спільного масштабного проєкту з будівництва соціального житла підписали у Києві представники Коломийської міської ради, Міжнародної організації з питань міграції та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Більше розповість Микола Андрусяк, керуючий справами виконкому Коломийської міської ради.
В Івано-Франківській області в такий проект війшла одна міська рада, Коломийська. Ми перед собою кладемо завдання як міська влада, так і міжнародні організації-донори працювати в напрямку забезпечення постійним житлом. Так? Ну, по крайній мірі, не на 6 місяців. Ми маємо зараз тісну співпрацю з Міжнародною організацією з міграції по різних напрямках, в тому числі по будівництву цього будинку, великий на 200 квартир. Тобто кількість квартир дійсно порядка 200. В нас вже є виділена земельна ділянка. Детальніше про те, яким чином будуть відбиратися внутрішньо переміщені, перш за все, особи для поселення, яким чином відбуватиметься, власне, оплата і таке інше. Зарано говорити. Чому? Тому що після укладення меморандуму разом з Міжнародною організацією міграції будуть вироблятися якраз алгоритми. Де є нюанси? Нюанси, перш за все, в законодавстві. Законодавство не дає нам право надавати безоплатно таке житло. Відповідно, тільки через оренду. Крім того, здавати в оренду житло, власником якого є орган місцевого самоврядування, міська рада, можна тільки через аукціон. Тобто друге застереження для нас, яким чином ми будемо вибирати тих людей. Так, держава працює над тим, щоб то десь скоригувати, що від міської ради, що від Міжнародної організації міграції поступили на центральний рівень пропозиції внести зміни до законодавства, аби покращити, полегшити дану процедуру. Ну, задум Міжнародної організації міграції в тому, щоби все ж таки брати плату за проживання, акумулювати її в житловий фонд і акумульовані кошти використовувати на підтримку життєдіяльності того будинку, в якому люди житимуть. А якщо десь більша сума назбируватиметься для будівництва чи ремонту інших приміщень, тобто для розвитку. Міжнародна організація міграції зобов'язується до кінця 2025 року здати в експлуатацію будинок.